Спершу дієта задумувалася як інструмент для підтримки здоров'я та відновлення сил, а не як покарання за зайві кілограми. Сьогодні ж багато людей сприймають її як сувору обмежувальну систему, забуваючи про головне – харчування має живити тіло, а не виснажувати його.
Кожна дієта має обмеження, але зараз ми знаємо такі дієти, як середньоземноморська дієта або дієта для покращення стану серцево-судинної системи, яка збалансована, має в своєму обсязі повний, скажімо так, склад всіх потрібних нутрієнтів, які дають клітині життя, повноцінне харчування, і тим самим ми покращуємо свій стан.
За словами фахівчині, найпоширеніші помилки у харчуванні – відсутність ранкового сніданку, навмисне голодування та нерозуміння того, що неправильна дієта може нашкодити організму. При цьому багато хто недооцінює продукти, які допомагають зберігати ситість, енергію та підтримувати здоров'я травної системи.
Це овочі, це такі злаки повноцінні, цільнозернові крупи, так ми їх називаємо, це нерафіновані олії, це все те, що коштує не дуже дорого, а несе найпоживніші такі складові. Ну і, звісно, це звичайні білки, да, це м'ясо, це риба і це яйця.
Психологічний стан людини також істотно впливає на харчову поведінку. Хтось починає заїдати стрес, інші, навпаки, вдаються до голодування. Обидві реакції не є нормою і можуть шкодити організму. Тому для тих, хто прагне покращити своє харчування, нутриціолог радить наступне.
Це не звертати увагу на тому, що зараз дуже розпіарені такі речі, як і авокадо, і червона риба, і навіть там ікра якась. Так, це може бути в нашому раціоні, але це може бути святковий стіл. А на постійній основі я б рекомендувала вживати звичні продукти, тобто це наші корнеплоди всі в сирому виді, відварене, парене, тушене, запечене, дуже корисні квашені продукти.
Свідоме харчування – це баланс між тілом і емоціями, а головне – любов до себе, а не суворі заборони. Тому дбайте про себе не заради цифри на вагах, а заради власного комфорту та щоденної енергії. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.